Добрий день, друзі, підписники! Вас вітає канал Народні автомобілі. Сьогодні до вашої уваги пропонуємо ось такий от, без перебільшення, крутезний екземпляр, який особисто мені дуже зайшов. Машина Dodge Dart в комплектації SXT, пригнаний нами з Америки з мінімальними пошкодженнями, все відновлено по заводу. І по добрій традиції вже встановлено газобалонне обладнання в Україні. Отже, машинка має двопаливний мотор. Мотор 2,4. Це дуже крутезний мотор, дає їй динаміку. Працює він в парі з шестиступеневою АКПП. В комплектації люк, бортовий комп'ютер, датчик тиску в шинах. Ну, коротше, все-все-все, що потрібно для чудового життя. Салончик ось такий ось. Люк, все як має бути. Дверні карти, все, нічого ніде не затаскано, бо реального пробігу в машині близько 145 тисяч кілометрів. Все в дуже чудовому стані. Кермо, дах, панелька, все-все-все-все-все. Машина дуже крутезна, мені особисто дуже сильно зайшла. Давайте заведемо нашу машинку. Жодних помилок, працює рівно як на газу, так і на бензині.
Вітаю вас, друзі! Лікарі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова щодня рятують поранених військових і цивільне населення в зоні бойових дій.
Ось така крутезна магнітола. Вона тут можна керувати і телефоном, і кліматом.
Але сьогодні вони потребують вашої допомоги.
No phone connected, ні, не хочу я.
До вас звертаються клініки стан Геннадій Друженко.
І кліматом, і всім, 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 чим завгодно. Можна холодніше, тепліше. Коробка звичайний шестиступеневий автомат. Абсолютно кожна кнопочка працює, все працює, машина дійсно в ідеальному стані. Для всіх, хто шукає машину Dodge Dart або просто хорошу машину в ідеальному стані до 8,5 тисяч доларів, будь ласка, приїжджайте, дивіться, впевнений, що ви подивитесь і залишитесь задоволені своєю покупкою. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і всього найкращого.